Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на безпрецедентній події. Вперше за всю історію у центрі столиці зібралися представники найбільших бізнес-клубів України, аби обговорити спільну стратегію роботи для розбудови нашої країни, а також підтримки економіки. Діалог бізнесу, влади та громади триває роками. І тільки сьогодні питання зрушило з мертвої точки. Учасники форуму затвердили стратегічну візію України, принципи та вимоги щодо державної економічної політики.
Я є член чотирьох бізнес-клубів. СЕО-клуб, я є ментор в Борді, Західноукраїнський бізнес-клуб і Спілка українських підприємців. І ви знаєте, сьогодні збулася ще одна моя мрія, щоб об'єдналися всі бізнес-спільноти заради майбутнього України. І це відбулося, і сьогодні форум, форум бізнес-спільнот, ви бачите, зала переповнена бізнесменами, які хочуть зробити багато заради майбутнього нашої країни. Тільки в єдності наша сила. І сьогодні зі сцени всі провідні експерти, бізнесмени, спікери розказують про те, як ми разом маємо об'єднатися, згуртуватися для того, щоб вибудувати нову, нову Україну, оновлену, модернізовану Україну. І, звичайно, ми так само адаптуємо наш Будмол-центр, тому що ми є якраз учасниками цього форуму. І в рамках навіть Будмол-центру ми створили кластер об'єднання деревообробної промисловості, тому що разом ми маємо підсилювати один одного, ми можемо разом виходити на нові ринки, ми можемо разом стратегію просувати. І ми якраз за командну взаємодію і в рамках Будмол-центру. Ну, я хочу сказати, що Будмол-центр сьогодні має чітку розуміння, як модернізувати Україну, як допомогти тимчасово переміщеним особам, як відбудувати туристичні локації, і кемпінги, і глемпінги. Але ми маємо чітку стратегію рухатися до європейської світової спільноти нашими виробниками.
Тарас Демкура – один із тих, чиї заслуги перед українським бізнесом важко переоцінити. Сьогодні він також у перших рядах серед активних колег. Всі, хто зібрався на форум, добре розуміє: кожен має докласти максимально зусиль, аби досягти спільного результату – просування економічної свободи та розвитку бізнес-культури.
Самофінансована бізнес-асоціація є однією з основ громадянського також суспільства. І це розуміння, що можна не тільки е, суто комерційні інтереси обороняти, але що потрібно впливати на владу, на уряд, щоб приймалися не якісь преференції для того чи тої чи іншої фірми, але кращі рівні правила для всіх.
І щоб на випередження вони приймалися.
У кожній сфері, де працює нині бізнес, свої проблеми, тому їх вирішення має бути комплексним і напрацьованим вже сьогодні.
Мистецтво виживає в даному випадку, і е, зараз ми думаємо над тим, щоб адаптувати українське мистецтво до реальних європейських е, і світових реалій, тобто бути е, в системі е, цього маркетингу, де українське мистецтво є частиною е, світового мистецтва.
Більше всіх зараз серед діючих військовослужбовців – це підприємці, які, які воюють. І модель реінтеграції військових повинна обов'язково входити а, в цю концепцію, концепцію об'єднання. І я вважаю, що саме а, військові, саме, саме ця категорія стануть а, об'єднуючою основою цього об'єднання. Е, бо це приклад, бо це люди, які вже довели свою відповідальність за країну, за націю.
Попри очевидні виклики, маємо і оптимістичні прогнози.
А сюди прийдуть різні гроші, і інституціональні, і кредитні, і, я дуже сподіваюся, інвестиціонні і приватні гроші. А що для цього треба зробити? Звичайно, пункт номер один – це перемогти і підписати сталий мир. Звичайно, в Україні після перемоги з'являється супервеликий потенціал до приєднання до НАТО і, саме головне, приєднання до Європейського Союзу. Це ще більше посилить наш потенціал.
Ось ці ініціативи і ідеї, які сьогодні зародились в результаті ось такої дискусії плідної, а вони отримують своє продовження, тому що насправді, знову ж таки, це не, знаєте, як зустрічались тут не для того, щоб просто поспілкуватись там і та приємно провести час, і навіть не для того, щоб там почути одне одного, а для того, щоб це потім стало так, таким базою для напрацювань.
Отже, бізнес-еліта України запустила економічну модернізацію, і це вагомий внесок у євроінтеграцію, нашу перемогу і подальше процвітання. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для тридцять третього телеканалу.